Тут я проживаю, тут із сином. Син у мене незрячий. Я сама з Семенівки. Проживаю в Семенівці, але сама з Миколаївки.
шістдесятидворічна Єфросінія Лапоша показує речі, які взяла з собою, коли в січні цього року виїхала з прикордонної Семенівки.
Бачите, ось куртки, халати всякі, о, світри такої, все ось. Там у мене ось ці продукти лежать. Це син каже, тут я ось сплю. Все видавали мені. І його етую, і матраси, і подушки, і на постільні набори все. Дають нам і ці продуктові, і набори ці. Ну, ось сюди нам давали ж, як вам сказати, мила, туалетну бумагу, порошки.
Зараз жінка проживає у модульному містечку Новоселівка-два у Чернігові. Кімнату для проживання обрала самостійно.
Ось тут у нас, дивіться, стиральна машинка. Тут ось, бачите, раковини ми моємо, тут ось відри все стоять у нас. Эти. Отут ми миємося, ось, заходимо туди, ось, проходимо, там у нас эти є кабінки. На ту сторону у нас туалет.
сімдесятип'ятирічна Лілія Матюшонок теж виїхала із Семенівки у січні.
Я сюди приїхала, тому що були обстріли сильні. Страшно.
Ці кадри кореспонденти Суспільного відзняли сьомого січня у Семенівці. Тоді після масованих обстрілів люди стали виїжджати.
Було крильцо, і це заход у будинок. Оце весь був будинок.
Там я спати не могла, а тут, звісно, не сов- дуже ж не дуже безпечно. Ну,
Ну, але якщо порівнювати, то...
ну да. І думаєш, зараз тобі прилетить щось в будь-який момент.
Жінка родом з Луганщини. У дві тисячі чотирнадцятому році переїхала до Семенівки, де родичі надали їй житло. Говорить, поки не завершиться війна, повертатися назад не планує.
Щоб мир був швидше.
Хочете повернутися додому?
Ну, звісно.
А куди більше, в Семенівку чи на Луганщину?
Не, ну тут уже. <laughs> Уже тут, в Семенівку.
Єфросинія вже запланувала поїздку до Семенівки на кілька днів, каже, сумує за домом.
Дом то не пошкодж... пошкоджений, но стоїть ще. Я розумію, я скучаю.
Наразі у модульному містечку проживає орієнтовно вісімдесят семенівців. Про це Суспільному сказала виконувачка обов'язків комендантки Ольга Коробко. Через те, що періодично хтось із людей повертається додому, точної кількості тих, хто залишається у містечку, вона назвати не може. Катерина Сірук, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.